Добрий день, любі мої. В цьому відео ми дивимося Вінницю, ми дивимося Тернопіль, Хмельницький. Давайте подивимося. Отже, Вінниця. Місто Вінниця. Місто Вінниця, фу, дякувати Богу, все добре. Так, Вінницька область. Ні. Вінниця на цей тиждень може спати спокійно. Дуже багато ілюзій, але все добре. Значить, Вінниця поки що це жовтий колір я ставлю на Вінницю. Так, далі. Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Давайте подивимося. Тернопіль. Тернопіль буде виявляти ДРГ. І в Тернополі будуть, знаєте, такі повітряні тривоги. Тернопіль. Ні, в принципі, все буде добре по Тернополю. Область. Давайте подивимося по області. Мир. Бачите, дуже люблю цю карту. Я вже просто чекаю, коли вона вже випаде в нашому основному розкладі. Отже, Тернопіль, жовтий колір. Далі Хмельниччина. Хмельниччина. Давайте подивимось Хмельниччину. Ви знаєте, Хмельниччина буде не все так гладко. Саме Хмельницький. В Хмельницькому будуть виявлені такі якісь великі групи ДРГ і будуть сплутані карти. Тобто щось у них не вийде. Хмельницька область. Ракети, руйнування. От Хмельницька область, я вас дуже прошу. Жовтий рівень я ставлю. І дьявол, і Хмельницька область будуть якісь руйнування. Тому, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами.
Так, наступні відео дивіться, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, буду дуже рада.